Є Бог над усіма землетрусами, над тими кошмарами, які чекають на цей світ. І щодня відбуваються якісь кошмари та якісь проблеми. Людям потрібен Бог, адже Бог більший за ці кошмари. Я вам дещо хочу розповісти. Все насправді дуже просто. Є історія людства. Ной, Лот, наприклад. Скажіть, вони спаслися самі, чи Бог сприяв їхньому спасінню? Бог їх врятував. У Біблії є безліч прикладів, коли Бог посилав ангелів. Тобто Святий Дух дано людям. Навіщо? Щоб люди могли спілкуватися з Богом через Духа Святого. Тому Бог каже: пильнуйте і моліться, щоб всередині вас було Царство Боже, щоб у вас був Дух Божий, і ви зможете мати зв'язок з Богом. І що це дасть? Це дасть, коли відбуватимуться якісь події, Бог на рівні духу, Він може звертатися до тебе і говорити, як Він це робив Петру, як Він це робив усім пророкам, як Він це говорив до Мойсея, розумієш, до усіх. Так само, як і це було в житті Ісуса. Тобто Бог, Він сприятиме. Наше завдання, щоб Бог був всередині нас. І якщо Божа воля є на те, щоб нам ще щось зробити багато-багато, то Бог нас проведе, хоч цунамі, хоч два цунамі, хоч землетруси, хоч ще щось. Потрібно, Він ангела пошле. Пам'ятаєте, як до Петра був план на Божу волю? Головне, що Петро, він був віруючим, щоб він був у дусі. І тоді Бог посилає ангела. Ангел прибирає його, щоб його не вбили. Скільки разів Павла там хотіли побити, убити, Бог дух життя послав і все. І ви втомитесь читати про ці всі події, або так само, як це було в житті Лота. Прийшли ангели, вивели його, і огонь із сіркою з неба линув, так?